Ось такі модні контейнери зайшли. Вони повністю розбірні і складаються один на один без додаткових піддонів. Тобто суто можна ними користуватись без піддонів. Ось такі ніжки є, кріплення. Стають вони також на такі ж ніжки на підлогу. Рокла сюди заходить вільно. Ребра жорсткості тут хороші. Віконце відкривається окремо. Ось верхнє віконце по стандарту відкривається для доступу туди. І окремо вона ось іще розбирається. Отут дві штучки від'єднуєте, і вона складається у квадрат. Це сітка-контейнер. Ставляться один на один, можна три штучки поставити. Так, довжина її метр двадцять стандарт, ширина вісімдесят сантиметрів і висота також вісімдесят сантиметрів. Є в наявності чимало. Зараз такі ми напилили їх цим самим молотковою фарбою темно-сірою антрацит. Зайдуть вони і у рідному хромі, будуть, будуть напилені автомобільним сріблом. Асортимент, кількість, різновид. Все, все, все зараз в дорозі буде. Поки що маємо таких чотири штучки на пробу. Чекаємо наступні.